Атаку на Рубіжне російська армія розпочала на початку березня дві тисячі двадцять другого. Окупанти використовували артилерію. У результаті перших обстрілів загинула одна людина, ще четверо поранено. Голова тодішньої міської ради Сергій Хортів зник, а його підлеглі бойкотували роботу. Координувати усі процеси в Рубіжному призначили голову Сєвєродонецької районної державної адміністрації Романа Власенка.
Я не був виконуючим обов'язки, я був, залишався головою Сєвєродонецької адміністрації, але Гайдай призначив мене координувати роботу по Рубіжному у зв'язку з тим, що Хортів і фактично вся влада самоусунулась від е, <clears throat> виконання своїх обов'язків, від формування там чи забезпечення оборони міста. Це відбулось третього березня.
дев'ятнадцятого березня російські снаряди влучили у житловий будинок. Рятувальники дістали з-під завалів чотирьох людей, серед яких троє дітей та жінка. Двоє дітей загинули.
Під час кожного обстрілу ми отримували поранених як наших, поранених і загиблих, як наших бійців, мається на увазі Сил оборони і Збройних сил України, так і цивільного населення. Ворогу без різниці, куди бити, тому що були дев'ятиповерхівки, які, от я там розумію, навіть, ну, навіть близько там немає наших Збройних сил. Просто от, от ми просто вдарили в цей район.
Президент України тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року призначив нового начальника Рубіжанської міської військової адміністрації Андрія Юрченка. А прокуратура відкрила кримінальну справу щодо колишнього керівника Сергія Хортєва та його співпрацю з окупантами.
На час повномасштабного вторгнення е, я не знав його долі взагалі, але коли мої заступники питали зв'язатися з е, ним, не ним, а заступниками його, а я особисто з ним, не було зв'язку. А наразі, наскільки я володію інформацією, він також виконує обов'язки мера міста Рубіжного. І буквально три дні назад в місті зі своїми підлеглими спускались в підвал, коли наші війська точечно відпрацьовували по ним.
Через щоденні обстріли для жителів були організовані евакуаційні потяги та автобуси, також налагодили доставку гуманітарної допомоги до міста.
Там в найкращі дні з центральної частини міста нам вдавалося вивезти там декілька сотень людей. Вивозили ми їх або на Новозолотарівку, або далі Ангели Спасіння мали можливість вивозити там в Славянськ, Лиман, пізніше навіть і в Дніпро. Я думаю, що з центральної частини міста у нас була можливість вивозити людей десь близько тижня, а далі вже окупанти зайшли в місто, і евакуація продовжувалася з южної частини, з клубу на кварталі Южний.
Коли Сєвєродонецьк організовували евакуацію, і евакуація на цих автобусах здійснювалась <coughs> Лише, не лише, а здійснювалось під прямим вогнем мінометів. Вони чітко роз-, побачили колону, що йдуть, хоча вся колона була з білими прапорами, було цивільне населення, виходили там, попереджали, але міномет не при-, не припиняв працювати на секунду. Лише після удару по ньому артилерією нашою, в ту зону, звідки міномет працював, змогли ці автобуси безперешкодно, п'ять автобусів з місцевими мешканцями вийти і вискочити на трасу і піти.
У Рубіжному бої тривали шістдесят дев'ять днів. Понад два місяці місто намагалося взяти в оточення. Окупанти стріляли з реактивних систем залпового вогню, артилерії та використовували авіацію. Майже всі будівлі в місті пошкоджені.
Тоді Рубіжне стало таким, е, рубіконом, на якому ворог застряг і не міг довгий час його взяти. І протримались майже до, здається, до кінця травня, якщо я не, або березня, я не пам'ятаю. Е, хлопці протримались і потім вже організовано відійшли знову ж таки на оборону, за річку, на оборону Сєвєродонецька.
За словами начальника Рубіжанської міської військової адміністрації Андрія Юрченка, у місті Рубіжне залишається жити до десяти тисяч людей. Нині Рубіжанська адміністрація тимчасово переїхала до Вінниці. Там створили гуманітарний штаб, у якому допомагають переселенцям з Рубіжного. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.